Мої вітання. П'ятниця, двадцята сорок. Ви дивитеся програму «Час розмов». Мене звати Роксолана Жукова. Як завжди, у цій студії говоритимемо про актуальне, про життєдіяльність міста та громади. І сьогодні наш спікер, наш співрозмовник, начальник патрульної поліції Кременчука Олег Гаранджа. Вітаю вас.
Вітаю.
Олег Гаранджа очолює батальйон патрульної поліції Кременчука з травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вік тридцять років. Народився у Охтирському районі Сумської області. До Кременчука проходив службу у батальйоні патрульної поліції Краматорська та Слов'янська. Одружений, має сина. Також зі поруч зі мною, як завжди, працює головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев.
Вітаю вас.
Одразу до запитань. Майже три місяці, як ви очолюєте батальйон патрульної поліції у Кременчуці. Скажіть, за цей період чи вдалося зробити, розставити акценти, що є проблемним у Кременчуці, а що більше варте уваги, а що менше?
Звичайно, за три місяці я вже володію інформацією, що відбувається в місті, розумію деякі аварійні ділянки дороги, на що звертаю увагу, місця концентрації Д Т П, автомобілі, які рухаються у нас з гучним вихлопом, це також е, велика проблема, тому що вони рухаються в комендантську годину, в годину, коли відбуваються повітряні тривоги, тому на оце звертаємо увагу. Тобто на порушення правил дорожнього руху і на порушення комендантської години. Це такі, скажімо так, дві ключових, два ключових стовпця, на які ми звертаємо увагу.
А розкажіть нам тоді якісь статистичні дані, наприклад, як, які результати служби були за позаминулий чи за минулий місяць?
Ну, позаминулий місяць і за минулий місяць патрульна поліція е, опрацювала приблизно три тисячі вісімсот викликів, е, склала відносно водіїв три тисячі, три з половиною тисячі адміністративних матеріалів. Також дев'яносто сім водіїв були притягнуті до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцять, тобто керували в стані алкогольного сп'яніння транспортними засобами.
І от, власне, про водіїв, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, чи можете згадати найбільший показник Драгера у Кременчуці? І, можливо, є системність серед водіїв у цьому питанні?
Ну, щодо показників, найбільший показник за, за останні три місяці, поки я тут керую, це чотири і вісім проміле водій надув в драгер, це в двадцять разів перевищує норму. Ну, для розуміння, це плюс-мінус п'ятсот-шістсот грам алкоголю було випито водієм. Тобто це дуже велика така доза, і водій взагалі себе не контролював, і, можна сказати, простими словами, випадав за руля. Стосовно систематичності, звичайно, є водії, які часто керують транспортними засобами, неодноразово їх зупиняють за порушення статті сто тридцять, притягують до відповідальності, забороняємо їм рух подальше, викликаємо на місце там близьких, рідних, щоб забрали його і автомобіль.
Відповідно, і готуємо відповідні документи і передаємо на, на органи досудового розслідування за частиною першої триста вісімдесят другої, щоб вони внесли до єдиного державного реєстру за порушення невиконання судових рішень. Тому в цьому напрямку також ми працюємо і на це також звертаємо увагу, тому що ці водії систематично керують транспортними засобами. Ну, можу вам сказати, що основна частина цих людей, їх небагато, їх там десь в нашому місті п'ять-шість чоловік. Це в основному люди керують в стані наркотичного сп'яніння.
Це денний час чи вечірній, нічний?
В основному в комендантську годину вони в основному їздять. Хоча оцей водій, якого ми задули і показали чотири і вісім промілі, він керував транспортним засобом в денний час.
Ви також продовжуєте у Кременчуці фіксувати порушення швидкісного режиму. Зокрема, є такий лазерний вимірювач швидкості трукам. Скільки у липні було зафіксовано таких перевищень і чи є ті ділянки, на яких от їх фіксується найбільше?
Дійсно, ми використовуємо лазерний вимір швидкості руху трукам не тільки в місті, а й поза містом, тому що ми обслуговуємо не тільки місцеву сеть дорог, а і за містом. На сьогоднішній день за липень місяць ми склали тисячу сімсот дев'ятнадцять адміністративних матеріалів щодо перевищення швидкості дорожнього руху. Найбільший показник перевищення швидкості дорожнього руху відбувся на автодорогі Ен тридцять один. Водій автомобіля Порше рухався зі швидкістю двісті двадцять дев'ять кілометрів на годину. Це в тому місяці. А максимальна швидкість, яку зафіксували, це була двісті шістдесят п'ять, здається, кілометрів також на цій же дорогі. Це, ця дорога, це в простонароді, це бетонка. Тобто вона йде в сторону Дніпра, і там швидкісний рух дуже великий і інтенсивний.
Слухайте, ну зазвичай, коли хтось потрапляє в таку о, ситуацію, пропонують, мабуть, хабар. Чи є у вас якась така статистика, що патрульним пропонують хабар? Якщо є, то яка найбільша сума, яка була запропонована патрульним, якщо ви знаєте це?
Дійсно, пропонують патрульно-поліцейським хабарі, пропонують не так часто, але пропонують. За останній період, це, здається, п'ять чи шість випадків було. Найбільший такий резонансний випадок – це водій в стані алкогольного сп'яніння пропонував патрульним двадцять тисяч гривень. Відповідно, патрульні його попереджали за відповідальність, за кримінальну відповідальність, після чого викликали на місце слідчо-оперативну групу. Тобто, хотів би наголосити, що патрульні не, не зразу, якщо людина пропонує їм кошти, вони не зразу викликають слідчо-оперативну групу, вони попереджають людину, кажуть, що це є кримінальна відповідальність, будь ласка, більше не робіть таких жестів. Якщо людина чисто каже так на словах, от я вам пропоную, там, і декілька разів там, її попереджають, після чого вже фіксують це правопорушення, викликають слідчо-оперативну групу на місце.
Давайте зробимо окремий акцент саме на маршрутних перевезеннях. Наприклад, нещодавно у соцмережах ми бачили маршрут номер тридцять, у, під час руху у нього Там розвалюється маршрутка. Скажіть, що ви тут можете контролювати і які результати саме по маршрутним перевіркам?
Ми контролюємо технічний стан транспортних засобів, проводимо не, неодноразово проводили рейди, виїжджали на місце маршруту цих транспортних засобів, які надають пасажирські перевезення. Також виїжджали на самі А Т П, на ділянки, де ці автомобілі знаходяться, де в них, скажімо так, в них відстойник, де вони чекають виїзду на зміну. Складаємо відповідні адміністративні матеріали за технічний стан. Неодноразово притягували не тільки водіїв, а й механіків, тому що основна проблема – механік випускає на лінію транспортний засіб. Тобто механіка притягуємо по статті сто двадцять вісім, якщо він випускає на лінію такий транспортний засіб, де ми бачимо, що є технічні поломки і технічний стан не відповідає, ну, нормальному автобусу. Також ми звертаємо увагу на медичний огляд, щоб водії проходили медичний огляд під час виїзду на маршрут. Ну, з цим на сьогоднішній день проблем немає, всі відносяться до цього, скажімо так, відповідально.
Якщо говорити про, от ви, зокрема, сказали, зробили акцент на тому, що є ділянка дороги, де порушується там швидкісний режим часто. А якщо говорити про місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, де вони у Кременчуці, і що, власне, патрульна поліція може зробити для того і робить для того, щоб уникати цього, щоб таких місць не було?
Ну, по-перше, в нашому місті на сьогоднішній день, наскільки я володію інформацією, є вісім таких місць, де концентрація Д Т П саме найбільша. Це перехрестя вулиць Лесі Українки, вулиця Козацька, перехрестя вулиці Пугачова Київська, Пугачова Свободи, старшого лейтенанта Кагала Покровська, Кагала Шевченка, Небесної Сотні Університетська, Сумська Левка Лук'яненка і Республіканська лікаря Бончука. Оці участки дороги на сьогоднішній день є найбільш проблематичні. На таких перехрестях ми встановимо дорожній знак один сорок чотири, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Також проводимо на цих участках превентивну роботу, тобто недопущення порушень правил дорожнього руху. Також проводимо комісійні обстеження вулично-шляхової мережі. Якщо виявляємо на цих перехрестях ямковість чи відсутність дорожньої розмітки, робимо вимоги, передаємо на відповідні органи для реагування. Тобто на ці участки дороги ми максимально звертаємо увагу. Якщо є у нас е, свободні патрулі, які е, курсують по місту, то ми питаємося до їх приближати до цих аварійних е, ділянок.
Не можу не запитати наступне запитання, яке стосується того, що містяни часто скаржаться на, скажімо так, шум від мотоциклів і автомобілів на дорозі. Відомий в Кременчуці волонтер Артем Марченко навіть подавав петицію про те, щоб обмежити саме під час повітряної тривоги таких машин. Яка ваша особиста думка стосовно цієї петиції? Загалом, яка робота проводиться в цьому напрямку?
Ну, давайте говорити від, відверто. На сьогоднішній день немає рычага давлення на мотоциклістів і автомобілістів з гучним вихлопом. Ми, звичайно, проводимо профілактичні бесіди. Якщо такі автомобілі порушують правила дорожнього руху, ми звертаємо на них увагу. Зараз там розробляємо деякі, не хотів би вдаватись в деталі, деякий, так скажімо так, план стосовно боротьби з цими мотоциклістами і мопедистами.
Якщо говорити про ще одну таку проблему серед водіїв, зокрема там і громадський транспорт, це також стосується, коли водії маршруток їдуть і говорять по телефону. Штраф передбачений п'ятсот десять гривень. Яка в цьому напрямку боротьба патрульної поліції із такими водіями?
Боротьба патрульної поліції в цьому напрямку ведеться. Ми е, дуже часто складаємо відповідно адміністративні матеріали стосовно таких водіїв і водіїв маршрутних транспортних засобів. З ними взагалі у нас історія така собі дуже цікава. Їх, якщо ми зупиняємо на маршруті, ми бачимо, що розмовляють по мобільному телефону, то з ними там профбесіди проводяться не тільки з ними, а й з власниками цих маршрутних транспортних засобів, з директорами А Т П, які, які випускають на лінію і взагалі до кого відносять ці транспортні засоби. За останній період було складено двадцять два адміністративних матеріали стосовно порушень правил дорожнього руху, що людина розмовляє по телефону.
Нещодавно йшла мова, загалом у місті йде мова про погодження нових маршрутів руху, йдеться про круговий рух у Крюкові. Чи вже є інформація у вас стосовно цього?
Дійсно, до мене знаходили вже документи, я вже погодив круговий рух за мостом, там де в Крюкові. Я думаю, це піде на користь, тому що розгрузиться, максимально розгрузиться автодорога, яка йде з моста, і людям буде зручніше і швидше виїжджати і на міст, і поворот направо, і в сторону туди Черкас, людям буде зручніше їхати. Тому можу сказати, що документацію я вже погодив, відправили на відповідні органи, вони там тепер вирішують, коли, скажімо, розпочнуть ці роботи, встановлення там цих дорожніх знаків, дорожньої розмітки і взагалі цього колового руху.
Слухайте, ну якщо про новації, то тоді не можу не запитати. Я в Телеграмі читав про те, що будуть нові, чи вже навіть з'явилися нові дорожні знаки, такі з зеленою рамкою. Що це таке?
Ну, ця інформація не відповідає дійсності, таких на сьогоднішній день дорожніх знаків відсутні. Я про це нічого не знаю, тому що якщо ми там дізнаємося, що там будуть встановлюватись дорожні знаки чи нова дорожня розмітка, то ми, нам зразу нас, це, нас інформують. Тобто я про це ще знаю до того, як викладають в ЗМІ.
Війна в країні трішки змінила фокус уваги, мабуть, не трішки, мабуть, дуже змінила фокус уваги. І є такий напрямок, я думаю, що це напрямок вашої роботи, це боротьба з домашнім насильством. Скажіть, наскільки Часто зараз ці звернення, вони під, от, почастішали чи навпаки зменшилася їх кількість? І як боретеся, як взагалі з цим питанням боретеся?
Ну, стосовно домашнього насильства, я вам можу сказати, що його не зменшилось. Кожного дня патрульні поліцейські виїжджають на виклики стосовно домашнього насильства, складають відповідні матеріали за частиною першої статті сто сімдесят третьої. На сьогоднішній день було складено сто п'ятдесят шість адміністративних протоколів. Також хотів би сказати, що двісті двадцять дев'ять тимчасово заборонених приписів було виписано відносно кривдників.
Всі бачать і в телеграм-каналі та в інтернеті, що зараз правоохоронці разом з військовослужбовцями Т Ц К проводять спільні рейди, де е, перевіряють військово-облікові документи. Інколи це переходить, скажімо так, е, в різні ситуації, коли правоохоронці застосовують там силу до чоловіків під час таких перевірок. Чи могли б ви прокоментувати саме ось ці випадки?
Ну, це не для кого не секрет, що патрульна поліція і взагалі поліція працює зараз з співробітниками Т Ц К, вони виїжджають на місто, перевіряють військово-облікові документи. Якщо дійсно виявляють людей, які знаходяться в розшуку, то людям пропонують в добровільній формі, підкреслю, в добровільній формі проїхати до ер те це ка для вияс-, для з'ясування всіх обставин. В деяких ситуаціях, і ці ситуації є, я не буду казати, що їх немає, патрульні там змушені затримати осіб, тому що особи поводять себе не дуже, скажімо так, поводять себе агресивно, не чують поліцію, не чують співробітників Т Ц К. Такі випадки є, ми на них звертаємо увагу, коли там затримують особу, відносно неї складаються відповідні матеріали, там протокол затримання і доставляють до ер те це ка для з'ясування всіх обставин. В сьогоднішній день ми не можемо не працювати, це на нас покладені обов'язки, і ми працюємо в цьому напрямку.
Давайте поговоримо про порушення комендантської години. На початку війни всі пам'ятають, що е, суворо дотримувалися громадяни е, саме вимоги сидіти вдома там у вечірній час. Як зараз?
Ну, давайте скажу вам, як є, ви це, я думаю, не секрет, немає відповідальності на сьогоднішній день за порушення комендантської години. Немає. І це такий, скажімо, великий мінус, тому що люди, людей дуже багато в місті після дванадцятої години. Я розумію, коли там людина їде з роботи, або в неї там якась життєва ситуація сталася, вона там пояснює. А коли люди просто гуляють по місту, вони не розуміють, що у нас комендантська година. Це ж не ми придумали, не патрульна поліція, це військові ввели цю комендантську годину, на це є свої фактори і тому подібне. Ми, якщо виявляємо таких людей, звичайно, з ними проводяться профбесіди. Якщо люди, дуже багато людей гуляє в стані алкогольного сп'яніння під час комендантської години, їх також тоді вже ми притягуємо до відповідальності. Автомобілів дуже багато їздить, їх також притягують до відповідальності, якщо вони порушують правила дорожнього руху під час комендантської години. А за саму комендантську годину на сьогоднішній день відповідальності немає.
Патрульні поліцейські щодня о дев'ятій годині ранку у центрі міста зупиняють транспорт для того, щоб вшанувати пам'ять загиблим. Ми пам'ятаємо, як одна з жінок проїхала, її патрульні потім оштрафували. А як взагалі зараз реагують водії на ось ці вимоги?
Ну, на сьогоднішній день люди з розумінням відносяться і зупиняються, виходять з автомобіля, проблем в цьому напрямку немає. Тобто е, бувають дуже в рідкому случаї, де люди просто чи не побачили, чи не почули там, і там починають рух. Ну, вони після цього патрульні там роблять їм зауваження, вони зупиняються, і проблем з цим немає на сьогоднішній день.
Скоро розпочинається новий навчальний рік. Скажіть, які заходи додаткові плануються з боку патрульних поліцейських біля навчальних закладів міста?
Дивіться, кожного навчального року ми робимо комісійні обстеження біля навчальних закладів. Якщо виявляємо деякі порушення, там від, відносно там немає дорожньої розмітки, чи там не встановлений пішохідний перехід, знаки пішохідного переходу, чи світлофорний об'єкт не працює, ми робимо вимогу, інформуємо відповідні органи, і вони в кратчайші сроки усувають ці недоліки.
Раніше рідні полеглих захисників озвучували таку проблему, що через швидкий рух патрульної автомо-, патрульного автомобіля у траурній колоні губляться ті, хто їдуть на кладовище, зокрема на Свіштовське кладовище. Скажіть, чи вдалося вирішити цю проблему і чи дійсно вона була, ця проблема?
Дійсно, така проблема була. На сьогоднішній день вона вирішена. Патрульна машина, яка супроводжує колону, в два рази зараз їде повільніше, тому ця проблема і вирішена. Ну, ми, нам потрібно також розуміти, що колони бувають великі, там по двадцять, по тридцять машин, і колона йде через все місто. Ми ж не можемо від, відключити деякі світлофорні об'єкти, де люди зупиняються, тому і виникали такі випадки.
Чи є некомплект зараз у патрульних Кременчука? Чи можете сказати, скільки патрульних у вас зараз перебуває на захисті країни і чи є серед них жінки?
Дійсно, в батальйоні патрульної поліції на сьогоднішній день є некомплект. Я б не хотів би, скажімо так, прив'язатись до цифр. Велика частина наших патрульних зараз знаходиться в бойовій бригаді «Хижак», які виконують різні задачі як по охороні державного кордону, так і знаходяться на Донецькому напрямку, в місті Торецьк, в місті Покровськ, де виконують бойові роботи. Також і жінки у нас приймають участь в бойових діях. І їх, скажімо так, не так мало.
Чи є у патрульних бронь, якщо хто бажає, куди їм звертатися, працювати у вас в колективі?
Основна частина патрульних заброньовані. Якщо люди бажають прийти до нас і хочуть з нами працювати, хочуть розвивати країну, хочуть захищати країну, то ми готові. У нас кожного дня відкритий набор, можна подати заявку на офіційний сайт, ми розглянемо, ми допоможемо, хай приходять, ми залюбки приймемо людей, допоможемо максимально адаптуватись до колективу і будуть виконувати ту роботу, яку виконують патрульні поліцейські кожного дня.
Що ж, дякую вам за цю розмову, дякую, що погодилися поговорити про важливе. Я думаю, що громаді буде корисно.
Дякую, до побачення.
Також дякую за спільну роботу моєму колезі, головному редактору Кременчуцької газети Олегу Булашеву.
Дякую вам.
Ну, а я вам нагадую, що варто підписуватись на соцмережі телеканалу «Візит», адже там ще більше цікавого. До зустрічі у етері.